Три тижні тому я був у Києві.
Three weeks ago, I was in Kyiv.
Я бачив зруйновані будинки, знищені будівлі.
I saw homes bombed, buildings destroyed. I met Ukrainian troops and drone factory workers.
Я зустрів українських військових і працівників заводу дронів. І я вам скажу, вони непохитні, вони рішучі відбивають жорстоке вторгнення Путіна.
And I tell you, they are defiant. They are determined, fighting back Putin's brutal invasion. And their freedom is our freedom.
І їхня свобода – це наша свобода.
A secure Europe needs a strong, sovereign Ukraine.
Безпечна Європа потребує сильної, суверенної України. І саме тому ми посилили лідерство Великої Британії щодо України.
And that's why we've stepped up U K leadership on Ukraine.
Саме тому ми надаємо найвищий рівень військової допомоги Україні цього року.
That's why we're providing the highest ever level of military aid to Ukraine this year.
І саме тому ми очолюємо понад тридцять націй у коаліції бажаючих, готових надати гарантії безпеки, коли настане мир.
And that's why we're leading over thirty nations in the coalition of the willing, ready to provide the security guarantees for when. And thirteen thirteen days into this war, I'm proud that Labour, proud that Britain remains united for Ukraine.
І через одну тисячу триста тринадцять днів цієї війни я пишаюся, що Лейбористська партія, пишаюся, що Британія залишається об'єднаною за Україну.
And conference, our message to Moscow from Liverpool today is this.
І конференція, наше послання Москві з Ліверпуля сьогодні таке. Президенте Путін, ви не переможете.
President Putin, you will not win.
Зупиніть вбивства.
Stop the killing, start the talks, agree a peace.
Розпочати переговори, домовитися про мир. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
We will stand with Ukraine for as long as it takes. Conference, we are now living in a new era of threat.
Конференція. Ми зараз живемо в нову еру загроз, і це вимагає нової ери для оборони.
And that demands a new era for defence.
Ось чому ми здійснюємо це історичне збільшення витрат на оборону.
That's why we're making this historic increase in defence spending.
І з цими інвестиціями лейбористів ми робимо Британію більш безпечною і перетворюємо оборону на двигун зростання з оборонними дивідендами, що вимірюються хорошими робочими місцями по всьому Сполученому Королівству.
And with this Labour investment, we're making Britain more secure. And we're making defence an engine for growth. A defence dividend measured in good jobs right across the United Kingdom.
І оборона доводить, що ми все ще в глибині душі нація виробників.
Defence proves that we are still at heart a nation of makers.
Військові кораблі, ми їх робимо в Глазго.
Warships, we make them in Glasgow.
Підводні човни, ми їх робимо в Барроу.
Submarines, we make them in Barrow.
Броньовані машини, ми їх робимо в Південному Уельсі.
Armoured vehicles, we make them in South Wales. Artillery barrels in Sheffield.
Артилерійські стволи в Шеффілді.
Advanced drones in Swindon.
Передові дрони у Свіндоні, системи штучного інтелекту в Плімуті.
A I systems in Plymouth.
А ті фрегати для Норвегії, ми починаємо їх через Мерсі тут, у Ліверпулі.
And those frigates for Norway, we start across the Mersey here in Liverpool.
Conference, with Labour's defence spending, I want to make Britain the best place in the world to invest and to grow a defence business.
Конференція з, з оборонними витратами лейбористської партії. Я хочу зробити Британію найкращим місцем у світі для інвестування та розвитку оборонного бізнесу. Ми будемо більше виробляти у Британії. Ми підтримаємо британську промисловість.
We will make more in Britain. We will back British industry.
Ми підтримаємо британські інновації.
We'll back British innovation.
Ми підтримаємо британські робочі місця.
We'll back British jobs.
Це лейбористи, які забезпечують оборону, забезпечують Британію.
This is Labour, De- delivering for defence, delivering Britain.
Але ви знаєте, ви знаєте, конференція, хто не підтримає робочі місця в обороні.
But you know, no conference who won't back defence jobs. The Scottish Nationalists.
Шотландські націоналісти, вони відмовилися, вони відмовилися фінансувати новий центр передового зварювання в Глазго.
They refused, they refused to fund a new advanced welding centre in Glasgow. So I can announce today that the Labour government now will step in and provide the funding needed.
Отже, я можу оголосити сьогодні, що уряд лейбористів тепер втрутиться і надасть необхідне фінансування.
They won't, we will.
Вони не будуть. Ми будемо.
Um, and what of the other parties?
А що з іншими партіями? Вони кращі в обороні.
Are they any better on defence?
Торі залишили наші збройні сили виснаженими та недофінансованими.
The Tories. They left our armed forces hollowed out and underfunded.
Ліберальні демократи скоротили чисельність британської армії до найменшої з часів Наполеона та реформ.
The Lib Dems, they cut the size of the British Army to its smallest since Napoleon and Reform. They praise Putin and they put down NATO.
Вони хвалять Путіна і критикують НАТО.
Conference, we are the party that created NATO in that great Attlee government after the war.
Конференція «Ми – партія, яка створила НАТО в тому великому уряді Атлі після війни. Зараз ми – партія, що створює робочі місця і збільшує армію.
Now we are the party growing jobs and growing the army. The party facing down Russia and strengthening NATO.
Партія, що протистоїть Росії і зміцнює НАТО.
Conference, Labour is again the party of Britain's defence.
Конференція «Лейбористи» знову є партією оборони Британії.
And as Defence Secretary, I get to work with some of the most outstanding people day in, day out.
І як міністр оборони я маю можливість працювати з деякими з найвидатніших людей щодня.
And if ever you need reasons to feel proud about Britain, then look to those who serve our country to defend us all.
І якщо вам коли-небудь потрібні причини пишатися Британією, подивіться на тих, хто служить нашій країні, щоб захистити нас усіх, наші солдати на передовій НАТО з Росією, наші пілоти, які скидають допомогу в Газу.
Our soldiers on NATO's front line with Russia, our pilots dropping aid into Gaza, our submariners patrolling the seas for weeks on end, our sailors on the carrier, reinforcing and reassuring allies in the Indo-Pacific.
Наші підводники патрулюють моря тижнями, наші моряки на авіаносці, які зміцнюють і заспокоюють союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. І я кажу їм, ми не можемо виправити чотирнадцять років провалів Торі за одну ніч, але лейбористи відповідатимуть на вашу відданість нашою рішучістю підтримати вас і покращити умови служби.
And I say to them, we can't fix fourteen years of Tory failure overnight, but Labour will match your dedication with our determination to support you to improve service life.
І це починається з кращих домівок.
And that starts with better homes.
You know, a few weeks into government, I visited, visited a military base,
Знаєте, через кілька тижнів після приходу до влади я й відвідав, відвідав військову базу і побачив результат багаторічного нехтування з боку Торі: вологість, пліснява, шкідники, дірка в стіні, спальні однієї з дітей.
and I saw the result of years of Tory neglect. Damp, mould, pests, a hole in the, ball, in the wall of a bedroom of one of the children. And that's why we've pledged one point five billion extra for military homes in this parliament.
І саме тому ми пообіцяли півтора мільярда додатково на військове житло в цьому парламенті.
That's why we've introduced a new consumer charter to drive housing standards higher.
Саме тому ми запровадили нову хартію споживача, щоб підвищити стандарти житла.
And today we go further, a new approach,
І сьогодні ми йдемо далі, новий підхід.
Спочатку сили.
forces first.
Ми надамо нашим силам пріоритетний доступ або, якщо хочете, перше право вибору до нових будинків, побудованих на надлишкових землях Міністерства оборони, роблячи володіння житлом реальністю для більшої кількості наших військовослужбовців та ветеранів.
We will offer our forces priority access, first dibs, if you like, new homes built on surplus M O D land, making home ownership a reality for more of our surfaces personnel and veterans. Better homes, better pay, better lives.
Кращі будинки, краща оплата, краще життя. Конференція – це лейбористи.
This is Labour, delivering for defence, delivering for Britain.
Забезпечення оборони, забезпечення для Британії – це лейбористи, лише один рік при владі.
This is Labour. Just one year into government, much done, but so much more to do.
Багато зроблено, але ще більше потрібно зробити.
This is Labour, making our country more secure at home, strong abroad, renewing, renewing our country for the better.
Це лейбористи. Робимо нашу країну безпечнішою вдома, сильною за кордоном, оновлюємо, оновлюємо нашу країну на краще.
Thank you.
Дякую.
Дякую, Джон. А тепер час для Шабани Махмуд, яка замінить мене на посаді голови. Дуже дякую всім.
Добре, привіт, конференції. Ем, наша дискусія зараз переходить до економ.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.